О, наша печерка.
Я печерку 2 кілометри пройшли.
У нас Микола водій. Лілія йде.
Будьте уважні.
Ага. Ти видиш як?
Це як я робив.
Печера Кришталева.
Раз було, що шість дзвінків, що ми вибігали. Та й назад Зоряна виходить, а то там під спортзалом зажени.
Діти.
А вона не подивилася, ну, щось не розказала, як вона рухнулася цим чолом. То так розходить, а як іде.
Класно. Да, печера класна, лишень треба пригинатись.
І як тут шість дзвінків, ну, Зоряна дала так.
Ну тут мали де повстанці ховатись.
Бояється.
Ну, і це все.
Ой.
Ой-ой-ой. Ого.
Точно
А я казав.
Ну,
Долера та й долера.
Ну що, що ви видите?
а назад іти. Я лиш боюся казана узріти.
Та вони маленькі, вони як миш, лиш крила.
Ой. О, ти ще мені скажи, що як мишка для мене це тува.
Дивіться, я рукою.
Ну,
Що? Класно, видиш, який кристал світиться.
блистить.
Так, ну що ж, я хочу вас привітати у підземному царстві Кришталевої печери. Як я вже вам казала, наш екскурсійний маршрут з вами 3 кілометри. 500 метрів ми пройшли, зараз чекаємо 2 кілометри по кругу. Я
Ой, я б так не ризикнула. Як саме додому, я б не ризикнула.
О. Ідемо печерою.
Зараз думаю, самий коридор.
Анна Дмитрівна.
Лілія?
Підемо в печеру, у нас трохи познімати. Анна Дмитрівна з фонариком іде.
Ну, ні, ти десь хід є.
Ну.
Ну? Зараз десь на землі, ми стали на телефоні.
Ні, то треба на світлі.
Коли?
Оце камінь Так.
Камін анальгін.
Так, це головою.
Ну, знову.
Анальгін, анальгін. Камінь анальгін.
Прийняли анальгін. Кого болить?
Давай анальгін живе. Раз, холодно так добре.
Добре твоє?
Ну, бо холодно. Зробили.
Що, Ангеліна, де прийшла була?
Так, зараз у нас буде крутий такий Невеличкий крутий наклон.
Вона прийшла? Ні, ну.
Після цього зразу буде крутий підйом. На підйомі по лівій стороні вашої руки буде камінчик, обв'язаний кольоровими ленточками. Це кільце бажань. Ви
Ні,
Таке це страшне.
Це маценькі, яке це.
кажани.
Фу.
Вони маленькі миші літючі. Гарні мишки. Пішли.